Перші тарани з гордою назвою емболон помічені, ймовірно, на фінікійських суднах. І це був дерев'яний виступ, оббитий бронзовим листом. Потім з'явилася лита деталь вістря тарана. Можна сказати, що технічний прогрес гребного корабля епохи еллінізму мав у своїй основі збільшення розмірів до межі міцності деревини. І це в основному 40-45 метрів, а також пошук формули веслярів та весел. Їх кількість могла досягати більше десятка в одній поперечній секції і до трьох осіб на весло. На трієрах з'явилася бойова палуба над веслярами. Масу інших нюансів, напевно, можна вважати похідними від цих завдань. Поява метальних машин зупинила зростання дерев'яних водоплавних виробів на позначці трохи більше 50 метрів для одиничних екземплярів і почала їх зменшувати із зростанням точності та дальності стрільби. Велика повільна ціль була приречена згоріти, не доходячи до дистанції тарана і абордажу, а виживали, як завжди, найшвидші. На цьому еволюція античних галер переважно завершилася. Подальший розвиток військових флотів багато в чому визначався балансом ефективності артилерії, швидкості, а пізніше й броні.